Оце по сумі і тоді назад.
Ні,
Колеги, доброго дня.
Який?
Засідання нашої комісії вважаємо правомочним.
На виконкомі воно було.
Із трьох членів комісії присутні два. Прошу затвердити протокол на порядок денний нашої комісії. Дякую. За. Так, перше питання, Євген Анатолійович, про надання згоди організації співробітництва територіальної громади.
Даний проект рішення викликаний прийняттям постанови Кабінету міністрів, яка рекомендує Олександрійській територіальній громаді в особі Олександрійської міської ради взяти участь у третій хвилі національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Кабінет міністрів рекомендує нам укласти угоду про територіальне співробітництво з Дергачівською територіальною громадою Харківського району Харківської області, яку визначено форпостом, яка знаходиться на межі бойових дій, сьогодні відбувається на сході України. Даний меморандум буде підписано Олександрійським міським головою, а даним рішенням пропонується дати дозвіл і можливість міському голові укласти відповідну угоду. Дякую.
Прошу підтримати. За. Так,
Бюджету немає, далі четверте, да?
бюджету нема, пропускаємо далі. Четверте питання. Альфа Андрій Володимирович про безплатну передачу паливно-мастильних матеріалів.
Дякую. Даним рішенням пропонується передати військовій частині паливно-мастильні матеріали. Рішення оприлюдненню не підлягає, воно перед вами, ви бачите кому, скільки, на яку суму. Прошу підтримати. Дякую.
П'яте питання. Назаренко Олена Анатоліївна. Про затвердження програми соціальної підтримки громади громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи Олександрійської територіальної громади 25-29 роки.
Доброго дня. Дана програма розроблена відповідно до закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та відповідно до обласної програми. Заходи програми включають соціальну підтримку, медичне забезпечення, освітні культурні заходи, а також інформаційно-правову підтримку осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дану програму ми не включали заходи ті, які повноваження виконує держава, це виплата пенсії, виплата Компенсації. В основному ми в дану програму включили лише заходи, ті, які передбачені обласним бюджетом і місцевим бюджетом, і ті повноваження, які делеговані органами місцевого самоврядування. Навантаження на наш бюджет буде становити те, що ми будемо виплачувати щороку до 26 квітня одноразову допомогу вдовам, якщо на слідуючий рік складає 1000 гривень. Відшкодування вартості проїзду один раз на рік, туди і назад бюджету Союзу України для громадян першої і другої категорії, а також санаторно-курортне лікування постраждалих другої категорії. За кошти обласного бюджету ми виплачували в обласній програмі санаторно-курортне лікування осіб першої категорії. Ну, ми відповідно провели опитування і відповідно до медичних показань і бажання на сьогоднішній рік, який бажає, будемо просити раду за кошти передбачити на санаторно-курортне лікування даної категорії. Прошу підтримати.
Прошу визначитися, колеги.
Дякую.
Шосте питання, Тетяна Миколаївна.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується наступна програма про програму розвитку сімейних форм виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування Олександрійської територіальної громади на 2025-2027 роки. Дана програма містить захист прав та інтересів дітей вказаної категорії, тобто освіта, медицина, розвиток, весь соціально-культурний комплекс, який забезпечують всі наші органи. Додаткового навантаження з бюджету просимо 116 тисяч на придбання солодких подарунків для дітей вказаних категорій два рази на рік до Дня захисту дітей та до Дня Святого Миколая. Прошу підтримати. Дякую.
Сьоме, восьме питання. Олександр Миколайович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми покращення умов доступності до санітарно-гігієнічних приміщень у комунальних закладах територіальної громади для маломобільних груп людей, у тому числі дітей з інвалідністю. Цією програмою плануємо залучити 1,8 мільйонів гривень на ремонт санітарно-гігієнічних кімнат в двох школах, дитяча бібліотека і дитяча лікарня. Загальна сума. Це кошти наших донорів ЮНІСЕФ. Прошу підтримати. Наступний проект рішення про припинення окремих закладів дошкільної загальної середньої освіти у зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання. Цим рішенням ми пропонуємо приєднати Ізмайлівську гімназію і Ізмайлівський заклад дошкільної освіти «Колосок» до Головківської гімназії. Це Рішення зумовлено тим, що фактично вже з 25-го року і продовжуючи 26-го року малокомплектні школи перестають фінансувати з державного бюджету. Але заклади освіти продовжують, саме Ізмайлівська школа і Ізмайлівський садок, вони продовжують функціонувати на своїх базах. Лише змінюється назва. Жоден педагогічний працівник і молодший обслуговуючий персонал не звільнений. Наступним рішенням ми пропонуємо приєднати початкову школу, це колишня сьома школа, і до шостої гімназії. Фактично вже на період війни діти з сьомої школи, з початкової школи, вони їздять організовано підвезення до шостої гімназії. Вони там фактично вже навчаються. Наразі є заяви батьків про переведення, ну, тобто тут проблем немає. І наступне, це дитячий садок номер 7 ми приєднуємо до восьмого садочку на Перемозі. Це той садочок, він напроти сьомої школи на Жовтневому знаходиться. Діти, війна і до цього ще був ковід, тобто фактично дитсадок працює в онлайн режимі вже більше 4 років. І ми пропонуємо там списковий склад 10 чи 15 дітей, фактично їх буде близько 5, ми пропонуємо їх підвозити до восьмого садочку, щоб вони відвідували садочок, харчувалися, відвідували як звичайні діти. Тут також ні педагогічні працівники, ні керівний склад школи і садочку, ні молодший обслуговуючий персонал не звільнені. Всім запропоновані місця в інших навчальних закладах. Прошу підтримати дане проект рішення. Якщо є питання, то відповісти.
Сума школа закривається, так?
Ну, вона фактично вже 3,5 роки, туди під'їжджає автобус шостої школи дитячий.
Так, а до цього вона функціонувала?
Ну, вони функціонували на папері.
Ну,
От 3 роки, 3,5 роки вони функціонують на папері, а по факту вони здійснюють освітню діяльність в шостій гімназії, в шостій школі. Бо там неможливо, там немає укриття. Плюс до того там є певні обставини, не можна використовувати інше укриття, бо там... Да.
Прошу визначитися.
Дякую.
Наступне питання Тамара Вікторівна.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Ми пропонуємо вам на розгляд проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 25 квітня 2024 року номер 838 про затвердження програми розвитку та підтримки комунальних закладів системи охорони здоров'я, які перебувають в управлінні Олександрійської міської ради на 24-27 роки. Першим пунктом проекту рішення ми пропонуємо додати в назву, крім основної, наприкінці та інвестиції громади в здорове майбутнє. Це стосується нашої співпраці з фондом ЮНІСЕФ.
І тим, що ми вже декілька років працюємо разом з ними по організації патронажної служби і супровіду дітей від 0 до 4 років. Для того, щоб мати здорового громадянина, ми повинні з самого маличку вчасно звернути увагу як медиків, так і батьків. Що таке патронаж? Це супровід дитинки від 0 років до 4 років з повним спостереженням не тільки за станом здоров'я дитини, а й за тими сімейними <clears throat> відносинами, які формуються, з метою уникнення як насильства, інших соціальних негативних проявів, так і, звичайно, в першу чергу здоров'я дитини. На сьогодні ми маємо 9 патронажних сестер. Наша мета, щоб кожна дитина була охоплена такою послугою. На сьогодні в нашій громаді 1645 таких діток, які потребують нашої уваги, тобто, відповідно, з навантаженням 100 сімей на одну медичну сестру ми маємо прагнути, щоб їх було 16 як мінімум. Звичайно, в зв'язку з тим, що буде зростати кількість патронажних сестер, та машина, яка вже виділена під цю роботу, знов-таки фондом ЮНІСЕФ, не буде витримувати таке навантаження, тому ми вже з ними говоримо і ведемо перемовини про те, що на перспективу нам треба ще буде додатково транспорт. Поряд з цим виставляється з їхнього боку вимога для того, щоб уникнути інфікування здорових дітей, розмежувати потоки хворих дітей і здорових під час особливо епідемій, і для того, щоб дитина, яка завітає до лікарні для проходження просто профогляду, знов-таки перед початком, наприклад, нового шкільного року, щоб вони мали можливість відокремлено від вірусних дітей, які мають епідемічний стан, відвідати долікарський кабінет, де його виміряють зрост, вагу, перевіряють зір, слух і таке інше. З цією метою ми також заходимо в новий проєкт з командою ЮНІСЕФу. На сьогодні <clears throat> вони нам говорять про те, що це в межах 6 тисяч доларів на меблі і обладнання і в межах 54 тисяч доларів на проведення ремонтно-будівельних робіт. Ну, коротко основне.
Прошу визначитися.
Дякую.
Наступне питання Сергій Володимирович.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення виконавчого комітету про затвердження структури загальної чисельності Олександрійського міського центру соціальних служб. Даним проектом рішення ми пропонуємо додати три штатні одиниці в центрі Що сюди входить? 301 одиниця — це категорія ветеранів, які будуть фінансуватися за рахунок субвенції ветеранам звільнення. І одна одиниця — це юрисконсульт, який нам потрібен на сьогоднішній тому що нормативна правова практика швидко змінюється і такі ще потрібно
Два будуть, так,
Так, ну зараз їх два, буде ще два, ще плюс два.
І вони будуть охоплювати.
Ну, вони працюють тільки з ветеранами.
Ні, я розумію. Питання в тому, що там ну, до свого часу там вимеш, що вони в закладах охорони здоров'я, вони будуть.
Ні, а це ви можете і у вас. Це не за Це будуть чисто фахівці супроводу, які будуть знаходитися на Поштовій 5, де зараз вони знаходяться двоє, і там, де зараз четверо.
Я ж говорю, що Ну, добре, потім мабуть.
Тобто, при охороні здоров'я це трошки по вашому.
Тобто це інші задачі, да?
Прошу визначитись.
Дякую.
Так, наступне питання, Михайло Михайлович.
Ні,
Віталій Павлович буде,
Да, я говорю.
Да.
да.
Шановні присутні, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна з державної власності в комунальну власність Олександрійської територіальної громади в особі Олександрійської міської ради за адресою міста Олександрія, вулиця Бориса Несвіти, селищна система 8, квартира 4. Це житлове приміщення перебуває в державній власності державного підприємства «Укрнасіння». Підприємство звернулося з клопотанням про необхідність передачі цього приміщення в комунальну власність, тому прошу підтримати даний проект рішення. І наступний проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради на укладання договору з ТОВ газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Це процедура щорічна, кожного року по порядку міська рада надає такий дозвіл на підписання договору на поставку природного газу для потреб опалювального сезону. Дякую.
Дякую вам. Олег Анатолійович, ваше наступне питання.
Шановні депутати, до вашої уваги на розгляд пропонується проект рішення Олександрійської міської ради про відведення земельних ділянок громадянам у межах безоплатної приватизації. Даний проект рішення <coughs> розроблений на виконання передусім статті 121 Земельного кодексу щодо можливості реалізації права громадян на безоплатну приватизацію земельних ділянок. В першу чергу це під присадибними земельними ділянками. Даний проект рішення йде в основному в редакції погодити. Є дві відмови. Перша відмова в зв'язку з тим, що На час дії воєнного стану є обмеження в передачі земельних ділянок в власність громадянам, якщо на них немає об'єктів нерухомого майна. Людина звернулася для розроблення проекту під садівництво на даній земельній ділянці об'єктів нерухомості нема, тобто ми пропонуємо поки відмовити і звернутися після завершення дії воєнного стану цій людині, і потім реалізувати своє право. І друга відмова в зв'язку з тим, що людина скористалася правом безоплатної приватизації вже, воно надається один раз кожному громадянину.
Повторно.
Так. Пропоную підтримати даний проект. Наступний проект рішення про надання тимчасового користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку управління і архітектора немає з даного проекту. Комісія профільна погодила, інші комісії також зауважень не мали. Крім того, пропоную в зв'язку з тим, що додатково сьогодні було розглянуто ще одне питання <clears throat> на виконавчому комітеті. Пропонується включити ще один пункт до цього проекту стосовно на минулій сесії надавався дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою формування земельної ділянки для прокладання трубопроводу, підвідного газопроводу до будівлі по проспекту Соборному 66, це колишня будівля Надрабанку. Цей трубопровід буде прокладатися від вулиці Чижевська, 5, тому що де сліпий.
Понятно.
І до там, найближча точка для того, щоб на даний час на підставі рішення на минулій сесії розроблено відповідний проект, і сьогодні тільки внесено відомості про реєстрацію даної земельної ділянки в ДЗК, і пропонується, щоб реалізувати цей проект надалі, тепер доповнить проект рішення про надання тимчасового користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту ще одним пунктом. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, розміщення та експлуатації підвідного газопроводу низького тиску в місті Олександрії від вулиці Чижевського, 5 до будівлі по проспекту Соборному, 66. Надати товариству з обмеженою відповідальністю «Украгроком» згоду на встановлення земельного сервітуту терміном на 2 роки на земельну ділянку площею 015 га, кадастровий номер в місті Олександрії від вулиці Чижевського, 5 до будівлі по проспекту Соборному 66 для будівництва, розміщення та експлуатації підвідного газопроводу низького тиску. Визначити розмір плати за користування земельною ділянкою, щодо якої встановлений земельний сервітут, за ставкою 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Товариству з обмеженою відповідальністю «Украгроком» у місячний термін укласти договір про встановлення земельного сервітуту з управлінням приватизації, оренди майна та землі міської ради. Пропоную підтримати, погодити даний проект рішення з додатковим пунктом. Дякую. Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. По даному проекту рішення зауважень з боку профільної комісії та інших комісій, які вже розглядалися, немає. Якщо є питання, готовий доповісти. Якщо є такі.
Нема питань.
Дякую. Про інвентаризацію земель. Це технічний, скажімо так, проект, в якому, як правило, розглядається питання щодо поділу, об'єднання земельних ділянок, уточнення межі,
Та я думаю, теж питань немає.
площ і так далі. Тобто з метою подальшого використання цих земельних ділянок в межах територіальних громад. Дякую. Про постійне користування земельними ділянками. В даному проекті рішення розглядаються два блока питань. Перше – це звернувся Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології щодо продовження ще на 3 місяці терміну на розробку проекту. В листопаді місяці сесія погодила даному товариству, чи точніше регіональному центру щодо розробки проекту і надала дозвіл протягом 3 місяців розробити цей проект. Вони, не знаю, з технічних причин не встигли вкластися в цей термін і просять ще на наступний. Це державна регіональний центр з гідрометеорології. В нас на території Олександра Степанівки є один метеорологічний пункт, це об'єкт нерухомого майна, зареєстрований відповідно в державній власності, і вони звернулися для розробки земельної ділянки під цим об'єктом нерухомого майна. І другий блок – це те, що здійснили ми поділ земельних ділянок військового кладовища. Раніше надавався дозвіл на поділ цих земельних ділянок з метою проведення реконструкції як братської могили окремо, там буде дві черги. Окремо буде реконструкція братської могили з періоду Великої Вітчизняної чи Другої світової війни. І друга черга — це кладовище, де зараз захоронені наші воїни-захисники. Буде просто дві черги, і проєктанти, і, скажімо, хто буде розробляти документацію по реконструкції і в подальшому буде реалізовуватися, це буде дві черги, запропонували поділити земельну ділянку. Ми здійснили поділ, а для поділу в свій час ми припиняли постійне користування ритуалу, щоб здійснити поділ. Тепер поділили земельні ділянки і знову тепер надаємо користування КП «Ритуал» ці земельні ділянки постійне користування. Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. В даному проєкті розглядається питання щодо двох земельних ділянок, це щоб підготувати, включити перелік земельних ділянок з метою передачі в оренду і <clears throat> через електронні торги. Це земельна ділянка по вулиці Поліграфістів 8, колишня територія поліграфтехніки Оболоні. Є земельна ділянка, там вільна, і товариство з обмеженою відповідальністю Оболонь звернулося сформувати цю земельну ділянку і виставити на торги. Вони, в принципі, гіпотетично хочуть взяти в оренду. Ну, через торги, звичайно. І друга земельна ділянка, це надавався дозвіл на <clears throat> розробку проєкту з метою проведення земельних торгів щодо викупу земельної ділянки. Це суміжно з кафе «Симпозіум», там між кафе «Симпозіумом» і присадибною земельною ділянкою є вільна, скажімо так, територія. Зараз встановлена це площа 33 квадрата, і тепер буде вже організована продаж цієї земельної ділянки. Переможець, як кажуть, отримає у власність цю земельну ділянку. Гроші надійдуть в бюджет. Наступний проект рішення про погодження межі території Кам'янецької селищної територіальної громади. Мова йде про погодження межі території Кам'янецької. Кам'янецька селищна територіальна громада – це, скажімо, територія колишньої Новгородківського району. Ми в минулому році розробили свій проект по встановленню межі нашої територіальної громади. Тепер наші, скажімо, колеги, сусіди розробляють відповідно свої проекти і, ну, все процедурно погоджується між, ну, де ми стикуємося, у нас там і невелика територія, там декілька десятків метрів з території Кам'янецької, але процедурно ми зобов'язані погодити. Дякую.
Про передачу земельної ділянки до спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області. Мова йде <clears throat> про земельну ділянку Центральноукраїнського ліцею-інтернату спортивного профілю Кіровоградської області, що знаходиться в селищі Пантаївка по вулиці Шкільній, 1. Всім, ну, скажімо, хто знає, хто не знає, але раніше Пантаївка входила до складу Олександрії, і в той час, скажімо так, територіально Олександрійська міська рада приймала рішення по земельним питанням, і в тому числі було зареєстровано право комунальної власності на цю земельну ділянку. Зараз на цій земельній ділянці знаходиться навчальний заклад, який знаходиться у власності іменно будівлі сіл, селищ і міст Кіровоградської області, тобто це обласної ради, і звернулася військова обласна адміністрація, вони як розпорядники земель державної власності, щоб ми передали цю земельну ділянку їм у власність. Ну, це процедурно відповідає нормам земельного кодексу.
Ну, зрозуміло. Підтримую.
Дякую. Наступний проект рішення про земельний податок. Другий державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Кіровоградської області звернувся до міської ради стосовно надання пільги по сплаті земельного податку на 26 рік за користування земельними ділянками, які знаходяться в користуванні, ну, підрозділів, які знаходяться на території громади. Вони щороку це звертаються, ми, в принципі, щороку відмовляємося. В зв'язку з чим? Тому що відповідно до статті 12.3.7 Податкового кодексу заборонено встановлювати індивідуальні пільгові ставки місцевих податків і зборів для окремих юридичних або фізичних осіб.
Ну,
Їх зобов'язують просто звертатися до нас, ну, але ж ми не можемо порушувати норми чинного законодавства в даній ситуації. Пропоную підтримати в редакції відмови.
так, підтримую.
Дякую. І крайнє питання про приватизацію нежитлових будівель в місті Олександрії по вулиці Поштовій, 23. Мова йде про будівлі і споруди колишнього онкодиспансера, де знаходилась ця установка по облученню, чи як вона.
Да.
Да.
Источник.
Вона вже багато років ці приміщення не використовуються, вони занедбані, проводить якийсь ремонт, реконструкцію, це великі вкладення. Тобто комусь надати нашим комунальним якимось підрозділам, ну, їх недоцільно. Пропонується продати через аукціон відповідно ці будівлі і споруди.
Ну.
На дане рішення ваше.
Підтримую. А ще одне питання є.
Да, будь ласка.
Ви пропустили про виділення земельної частини.
А, да, я вибачаюсь, да, десь, мабуть, підкололось.
Частки на
Щас. Це яке питання?
Це 22.
22.
22? Так, під скрепку підкололось, мабуть. Да. Підкололось просто, так. Вибачаюсь. Про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості. Мова йде про земельну частку пай, яку отримала громадянка згідно сертифікату ще у 97-му році, але, ну, відповідно, не оформила право власності на цю земельну ділянку. Потім померла ця громадянка, і ця земельна ділянка була, скажімо, рахувалася у нас як незапитаний пай. Але відповідно до норм чинного законодавства, скажімо так, знайшлися спадкоємці громадянки, яка померла, через суд встановили, ну, суд визначив, що право це мають спадкоємці, ну, перейшло право на користування цією земельною часткою пай. І відповідно тепер на виконання рішення суду вже спадкоємець звернувся до міської ради щодо виділення в натурі на місцевості цієї земельної ділянки частки паю.
Ну, людина має право.
А? Так, звичайно, так.
Людина має право.
Все, дякую.
Дякую.
Далі у нас інформація про роботу виконавчого комітету. Ви отримали її на електронні сторінки. Це прийняти до відома цю інформацію. Це не проект рішення. І 25 питання – це про розгляд депутатських запитів, їх у міжсесійний період не розглядати.
До побачення.
Якщо буде на сесії, будемо голосувати. Тому все.
Все, дякую.
Все нормально.
Да.
Да. Що там?